Тема брифінгу – хід весняно-польових робіт в області, тому дозвольте розпочати. Агропромисловий комплекс є одним із найбільших і важливих секторів економіки нашого Черкаського краю. В агросекторі здійснюють свою господарську діяльність більше двох тисяч суб'єктів господарювання різних форм. Загалом посівна кампанія в області розпочата в оптимальні терміни для центральних регіонів України. Першими про початок посівної кампанії відзвітувалися Звенигородський і Золотоніський район. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році по всіх категоріях господарств планується посіяти чотириста сорок три тисячі гектар зернових і зернобобових культур. Це на вісімнадцять тисяч гектар більше порівняно з минулим роком, з двадцять третім. Посів технічних культур заплановано провести на площі в триста сімдесят вісім тисяч гектар, що на шість тисяч гектар більше за минулорічний показник. Очікується, що найбільший відсоток посівних площ займатимуть наступні культури, такі як кукурудза, соняшник та соя. Під урожай дві тисячі двадцять четвертого року посіяно озимих культур на площі в сто сімдесят дев'ять тисяч гектар. Умови для перезимівлі озимих культур були добрими та задовільними. Масових втрат посівів не зафіксовано. Значить, всі культури, які були посіяні в осінній період на весну, вони збереглися, вегетують і принесуть врожай нашим аграріям. Також погодні умови дещо стримували темпи проведення посівної кампанії, всі ви знаєте добре. За оперативними даними станом на сьогодні всіма категоріями господарств Черкаської області посіяно вже більше двохсот тридцяти шести тисяч гектар ярих зернових та зернобобових культур, або п'ятдесят три відсотки від плану. У дві тисячі двадцять третьому році на цю дату було посіяно сто двадцять одна тисяча гектар. Тобто природні кліматичні умови сприяли для того, щоб в цьому році аграрії пришвидшили темп посівної кампанії приблизно в два рази. Зокрема, завершили посів таких культур, як ярий ячмінь, яра пшениця, овес та горох. Активно продовжується сівба кукурудзи, якої посіяно вже на ста вісімдесяти двох тисячах гектар, це сорок вісім відсотків від плану. Технічних культур посіяно на площі в двісті сорок тисяч гектар, що становить шістдесят три відсотки до прогнозу, в тому числі завершено посів цукрових буряків на площі п'ятнадцять тисяч гектар.
Е, У двадцять третьому році на цю дату було шість і шість тисяч гектар посіяно. Продовжується посів соняшника, якого посіяно вже на ста вісімдесяти тисячах гектар, це сімдесят один відсоток до плану. Е, Сої посіяно тридцять дев'ять тисяч гектар, це тридцять вісім відсотків до плану. Ярого ріпака посіяно шістсот, е, шістсот гектар або шістдесят відсотків від плану. Е, Також триває посадка картоплі. По всіх кат-, е, по всіх категоріях господарств вже засаджено площу в сорок один і три тисячі гектар, що становить сімдесят вісім відсотків до плану, е, до запланованого, е, до зап-, до плану в п'ятдесят три тисячі гектар всього. Також продовжується сівба овочевих культур. Е, План посіву двадцять чотири тисячі гектар по області. Посів проведено на дев'яти тисячах гектар або тридцять сім відсотків від запланованих площ. Е, Підвищення теплозабезпечення посівів сільськогосподарських культур у березні-квітні обумовило розвиток культур, е, майже на місяць раніше середніх багаторічних, е, строків. Е, Прогнозувати, м, який очікується врожай від цих, е, природних змін, е, поки що зарано. Е, Наразі фітосанітарний стан посівів, е, сільськогосподарських культур є задовільним, е, і аграріями проводяться обробіток від шкідників, е, хвороб та бур'янів. Е, Тому хочу нагадати, що застосування пестицидів в межах населених пунктів безпосередньо можна проводити після двадцять другої години е, до сьомої, е, піс-, е, з двадцять другої години вечора до сьомої години ранку, а за межами населеного пункту, е, ці години, е, потрібно розглядати до, е, потрібно робити роботи до десятої години ранку та у вечірній час з вісімнадцятої години по двадцять другу включно. Е, Але при мінімальних, е, вітрових потоках, тобто при швидкості вітру більше чотирьох метрів за секунду, е, вносити, е, оприскувати поля, е, не допускається. Е, Також не менше як за дві доби е, потрібно, е, про час, місце обробітку необхідно обов'язково повідомити голів, е, сільських територіальних громад, е, сел-, е, старост сіл та селищ, населення і обов'язково пасічників. Також, е, при роботі з засобами захисту, е, рослин слід дотримуватися загальноприйнятих державних санітарних правил та правил особистої гігієни. Також наголошую, що до роботи з пестицидами до-, е, допускаються лише ті особи, які пройшли відповідне навчання з питань безпечного поводження з пестицидами та мають посвідчення про право роботи з ними.
Зауважу, що прогноз фітосанітарного стану та рекомендації щодо захисту основних сільськогосподарських рослин висвітлюються на офіційній сторінці Facebook департаменту та на нашому сайті. Тобто всі рекомендації про, можна так сказати, про пошесть тих чи інших шкідників, про переміщення тих чи інших шкідників, про пікові фази розвитку шкідників і таке інше, ми висвітлюємо цю всю інформацію на нашому сайті або на офіційній сторінці у Facebook. Це дуже доречна, як би сказати, тема, адже у нас в кожного є в сільському місцевості місце, куди можна поїхати, це чи дача, чи то родичі, чи бабуся, чи батьки. Тому заходьте на сайт і користуйтеся корисною інформацією. Також нагадаю, що державою у дві тисячі двадцять четвертому році продовжено гранти на створення, продовжено допомога у вигляді грантів на створення теплиць, садів, також підтримка переробного, переробної галузі. Здійснюється оформлення документів через портал «Дія». Також є державна допомога у вигляді програм кредитування та програм підтримки через Державний аграрний реєстр, скорочено ДАР. Кожен аграрій, кожен суб'єкт господарювання агропромислового сектору реєструється на даному сервісі і в декілька кліків, в декілька хвилин може зареєструватись на ту чи іншу, подати документи на ту чи іншу допомогу і отримати її відповідно в найкоротші терміни. Тому з початку року більше двохсот вісімдесяти шести аграріїв Черкаської області отримали мільярд триста вісімдесят п'ять і дев'ять мільйонів гривень банківських кредитів на розвиток господарств. З них сто двадцять чотири підприємства, це п'ятсот тридцять чотири і один мільйона гривень за державною програмою «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». Тому дякую всім і впевнений, що аграрії Черкащини з поставленими задачами по проведенню комплексно весняних польових робіт в, в найкоротші терміни впораються, і наш спільний внесок до нашого українського коровая буде не менший минулорічного. Адже в минулому році аграріями нашої області було повністю забезпечена продовольча наша безпека. В цьому році плани і прогнози дають нам надію і впевненість, що в цьому році буде так само, як і в минулому, а можливо і краще, адже наша Черкаська область по всіх характеристиках займає місце серед п'ятірки лідерів областей в агропромисловому секторі. І хочу зауважити, що в минулому році Черкащина зайняла друге місце по валовому збору врожаю.
Тому е, хочу всім присутнім подякувати, а нашим аграріям побажати, щоб вони отримали гідну відплату за свою надважку роботу е, високими стабільними врожаями та гарними цінами на їхню продукцію. Тому все буде агро, все буде Україна.